Пустелі і напівпустелі поширені переважно в Азії і розташовані в трьох кліматичних поясах – тропічному, субтропічному і помірному. У внутрішніх районах материка дуже мало опадів, жарке літо і холодна зима. Рослини перебувають в умовах постійного дефіциту вологи. Тут розташовані пустелі і напівпустелі помірного поясу. Вони займають значну частину Центральної Азії. Це пустелі Каракуми, Кизилкум, Гобі та Такла-Макан. За типом матеріалу, що складає пустелі, останні поділяються на піщані, в Середній Азії називаються кумами, каракуми – чорні піски, кизилкум – червоні піски. Лесові пустелі – це адири. Глинисті пустелі – це такири. І солончакові пустелі – це шори. В Україні в Херсонській області розташовані Олешківські піски – унікальна для півдня України територія, де можна побачити незвичайні екосистеми та рідкісні види рослин. Дослідники вважають ці піщані масиви напівпустелею, поява якої зумовлена природними процесами, а її розвиток – господарською діяльністю людини. У напівпустелях Євразії переважають світло-каштанові і бурі ґрунти. У пустелях сіро-бурі з дуже малою кількістю перегною. Тут багато солончаків. Рослинність дуже бідна, місцями зовсім відсутня. Трапляється окремими кущиками трав'янистий покрив із полину, солянки, твердих колючих трав. Типова рослина цих пустель – деревоподібний чагарник – саксаул. Для пустель помірного поясу характерна різка контрастність кліматичних умов, виснажлива спека влітку і сильні морози з вітрами взимку. Тваринний світ добре пристосований до перепадів температур і постійного дефіциту вологи. Багато гризунів – тушканчиків, ховрашків, пищух. Із великих травоїдних водяться антилопи, кулани, двогорбі верблюди. Особливо багато плазунів – ящірок, змій, черепах і павукоподібних, скорпіонів і тарантулів. У субтропічному поясі зона пустель і напівпустель розташована на оточених горами плоскогір'ях і нагір'ях – Малоазійському, Іранському та інших.
Тут на малородючих сіроземах і сіро-бурих ґрунтах росте ефемерна рослинність, яка бурхливо розвивається у весняний період. Пригадайте, які рослини називають ефемерами, та напишіть в коментарі під цим відео. Аравійський півострів, північні береги Перської затоки, узбережжя Аравійського моря і область нижньої течії річки Інд займає зона пустель тропічного поясу. Рослинність вкрай бідна, а на сипучих пісках вона й зовсім відсутня. В оазисах росте фінікова пальма, основна культура оазисів Аравійського півострова. У тропічних пустелях водяться різні гризуни: дикий осел, лисиця фенек, смугаста гієна, дикий двогорбий верблюд бактріан, що занесений до Міжнародної червоної книги. Загалом природні умови тропічних пустель Євразії багато в чому схожі з африканськими.